Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». На превеликий жаль, не всі її можуть дивитися, не всі сьогодні в своїх теплих і зручних домівках, але тим, хто має таку можливість. І разом із вами я хочу дякувати Богові за день життя, дякувати Богові за обітниці, покладаючись вірою на які ми можемо здобувати перемогу. І найосновну перемогу над собою. Дорогі мої, є люди, які йдуть на все, щоб залишити Бога. І ось, як ми читаємо у книзі «Буття» в одинадцятому розділі, що зробили люди, щоб відійти від повелінь Божих. Давайте, сказали вони, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі. Частина нащадків Ноя швидко впала у відступництво. Вони відійшли на значну відстань і обрали собі велику рівнину для проживання. Там побудували місто, а потім задумали спорудити вежу заввишки аж до хмар, щоб усім жити в цьому місті з вежею і не розпорошуватися по всій землі. Ці люди навіть сподівалися, що велетенська вежа захистить їх у разі ще одного потопу, бо, на їхню думку, вона буде вищою за той рівень, на який піднімалася вода під час усесвітнього потопу. А тому увесь світ прославить їх. Під час будівництва вежі частина людей вже, мабуть, жила в ній. Вона мала великі кімнати з розкішними оздобленнями. Вони були присвячені тогочасним ідолам. Проте серед жителів Вавилону були й такі, що боялися Бога. Але безбожники зуміли обманути їх своїми хитрощами і втягнути в свої інтриги. Вони не приєдналися б до заколоту, якби знали, що він скерований проти Бога. Їх не можна було обдурити дивовижними образами і величним зовнішнім виглядом. Саме заради цих вірних Господь відклав свої суди і дав людям час розкрити їхній справжній характер. Цей заколот був наслідком повстання проти Бога. Жителі цієї прекрасної Шинеарської рівнини створили своє царство для самозвеличення, але не на славу Божу.
Рішуче налаштовані люди, натхнені першим великим бунтівником, які й надалі перебували під його впливом, не допустили би втручання в їхні плани і не зупинилися б на своїх гріховних шляхах. Замість божественних приписів вони прийняли б закони, які відповідали би бажанням їхніх егоїстичних сердець, щоб здійснити свої наміри. Проте Господь ніколи не залишає світ без своїх свідків. Ті, хто продовжував любити й боятися Бога, вже під час першого, після потопу великого відступлення, упокорили себе, волаючи до Господа. О Господи, Боже, захисти Твою справу, зламай задуми і плани цих людей. І зійшов Господь побачити місто і вежу, яку будували людські сини. Бог довго терпить упертість людей, надаючи їм усі можливості для покаяння. Але Він зауважує всі хитрування, за допомогою яких відступники протидіють авторитету його справедливого і святого закону. Аби показати, що він невдоволений будівництвом тієї вежі, Господь змішав мову будівничих, так що ніхто не розумів уже один одного. І це була проблема. Пам'ятайте, що такі будівничі існують і сьогодні, які не розуміють один одного, а вірніше не хочуть зрозуміти живого Бога. Послухайте, що написано у тридцять третьому псалмі. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. А Господня постанова залишається навіки, задуми його серця з роду у рід. Нечестиві задуми будівничих Вавилонської вежі закінчилися ганьбою і поразкою. Пам'ятник їхній гордині став пам'ятником безумства. Однак люди і далі йдуть тим самим шляхом, покладаючись на себе і відкидаючи Божий закон. Саме такий принцип намагався втілити в життя сатана серед небожителів. Ним керувався й Каїн, коли приносив свою жертву. І нині люди продовжують зводити високі вежі. Безбожники засновують свої теорії на наукових припущеннях, відкидаючи відкриття Слова Божого. Вони дозволяють собі критикувати Боже правління, зневажають його закон і вихваляються самодостатністю людського розуму. Оскільки ж, як написано в Божому Слові, не спішить Господь здійснювати вирок про покарання за злочини, тому зростає в людей бажання чинити нові злочини.
Чимало людей із так званого християнського світу відвертається від простих біблійних наук і будує своє віровчення на людських вигадках та приємних для слуху байок, указуючи на споруджену ними вежу як на засіб, за допомогою якого можна досягти небес. Люди із захопленням прислуховуються до красномовних слів, які стверджують, що грішник не помре, а спасіння можливо досягти й без послуху Божому закону. Якби так звані послідовники Христа керувалися Божим мірилом, вони прийшли б до єдності, але доки людська мудрість підноситиметься над Його святим Словом, доки існуватимуть розділення, суперечки та розбрат. Змішання, яке існує нині між протиборчими віровченнями та сектами, отримало влучну назву Вавилон. Цю назву біблійне пророцтво дає у книзі Об'явлення, і воно застосовує до церков останнього часу, що полюбили світ. Чимало є й таких, котрі сподіваються влаштувати для себе рай завдяки багатству та владі. Вони думають і говорять лукаво, пишномовно говорять неправду, топчуть людські права і зневажають божественний авторитет. Ці гордії можуть певний час мати велику владу та успіх у своїх починаннях, але кінець їхній буде жалюгідним та гірким. Час Божих судів наближається. Всевишній зійде, аби подивитися, що побудували людські сини. Він виявить свою верховну владу, а витвори людських гордощів будуть зруйновані. Господь зруйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. А Господня постанова залишається навіки, задуми його серця з роду у рік. Так говорить Господь через своє святе Слово. І я хочу молитися, щоб ми відкинули все, а прийняли те, що говорить Господь у своєму Слові. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Ці хвилини, об'єднавшись, Господи, ми несемо Тобі щиру подяку, честь, поклін і славу за те, що Ти залишив для нас своє Слово, в якому Ти відкрив ту правдиву дорогу, якою можна повернутися до Тебе у втрачений рай. Тут Ти відкриваєш історію, який шлях пройшло небо, щоби здобути спасіння для впавшого людства. Ти відкрив свою любов у жертві Ісуса Христа, і сьогодні ці милуючі уста проголошують істину і, звертаючись до нас, просять прийти до Бога. Боже, дай мудрості всім сьогодні зрозуміти Твою волю, покаятися в гріхах і бути Твоїми вірними послідовниками, а не думати будувати славу для себе тут на землі, у цьому марному житті, в якому все гине і має кінець. Тому, Батько дорогий, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і в день, коли Ти прийдеш, щоб своїми рідними, близькими, зі своїми дітьми ми вийшли назустріч Тобі і дякували Тобі у вічності за Твою ласку, яку Ти проявив до нас. А за все, що Ти зробив для нас, і за все, що Ти даруєш нам і сьогодні, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що не всі приймають біблійну історію про потоп, про Вавилонську вежу, але ж історія все-таки свідчить, звідкілясь усе починалося. І якщо виникає питання, щоб знайти кінець або початок, звідки все починалося, то ми приходимо до біблійної історії. І пам'ятайте, що це правдива історія, тому що це богонатхненна історія. Бог є правдомовець. І точно так, як колишній Вавилон став символом своєї гордині, став символом е, того замішання, непорозуміння одне між одним, точно так і сьогодні, маючи цю святу книгу, стільки є доріг, стільки напрямків, стільки суджень, стільки тлумачень, важко все перелічити. Але мудрі люди візьмуть у руки цю святу книгу, послухайте Ісуса, який говорить: дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати життя вічне. Такі люди будуть благословені Господом. Тож будьте такими. До побачення.